Щедра осінь подарувала веселий настрій і радісні привітання з нагоди ювілею гарній і милій жінці Микиті Ірині Василівні. Шановна ювілярко, вітаємо вас із радісним життєвим святом. Зичимо вам щастя і здоров'я, успіхів у роботі, тепла і злагоди, родинного затишку і любові ваших рідних, близьких та друзів. Нехай здійсняться ваші творчі задуми і плани, минають негаразди і непорозуміння, а всі починання нехай супроводжують надія та успіх. Хай доля збагачує вас життєвою мудрістю, енергією, натхненням і радістю. Кажуть, що у 50 жінка знов цвіте, мов сад. Втім, як бачимо усі, ви завжди у всій красі. Вас з нагоди ювілею ми віншуєм, як лілею. І здоров'я вам міцного, ще всіляких благ до нього. Зичимо, аби й надалі разом з нами працювали. І здобутків вам рясних та достатку повен міх. А в кінці ми вам бажаємо, щоб життя здавалося раєм. Хай багато ясних літ вам дарує щедро світ. З цими щирими словами її вітає колектив Вишківської селищної ради, діти, чоловік, друзі та родичі.
Mikita Irént köszöntik születésnapja alkalmából a Viski Polgármesteri Hivatal munkatársai, férje, gyerekei és barátai. Kívánnak számára erőt, egészséget, gazdag, örömteli, boldog éveket. Íme újabb mérföldkőhöz érkeztél eme napon. Kívánjuk neked, hogy továbbra is légy boldog nagyon. Örülj szívből mindannak, amit Isten neked adott, s fogadd most köszöntésünk. Boldog születésnapot!
Стрелки крутятся все быстрей, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения, и самых преданных Друзей. Телеграммы летят в окно, пусть порой не всегда везло. Не печалься и не жалей, будет много светлых дней. Со свечами большой пирог и шампанское в потолок. Сколько будет земля кружить, столько будем жить. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей.
С днем рождения, Бульвар! С днем рождения всех, у кого сегодня день рождения! Спасибо вам! Я вас люблю! С днем рождения! Именинник! Спасибо!